Зі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей-гей розвеселимо. А ми Славну Україну гей-гей, розвеселимо, виступають наші добровольці, у кривавий там, визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну. гей-гей, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, -гей розвеселимо, гей, у полі ярої пшенички, золотистила, розпочали стрільці українські з ворога. Славну Україну, гей, гей розвеселимо А ми твою ярою пшеничку і зберемо а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо як повіє сеньки